Мої вітання. З вами Олександр. Сьогодні у нас 5.05.2023 року, 5 травня, п'ятниця, до речі. І ми з вами на каналі «Джерело життя», де ми обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. На попереднє відео у нас це цикл, вже п'яте відео. Сьогодні я підведу якби таку фініш цього циклу. Якщо вам цікаво, дасте коментар, зворотній зв'язок. Потрібно буде, продовжимо, ні, то можемо взяти <clears throat> наступну тему. Почну я сьогоднішнє відео з коментарів на попереднє відео і нагадаю, що було прохання написати саме головну вашу цінність. Ну, максимум там три, але бажано одну. І дякую всім, хто написав коментар. Я повністю коментар зачитувати не буду, тільки назву ім'я і першу головну цінність, яку людина написала. І так, Галина Шолдрук написала, що на першому місці з дитинства й дотепер завжди була любов. Тобто на першому місці любов. Наталія Спасова, бачите, у нас постійний коментатор, який я їх вже називаю, або мої співведучі цього каналу. Наталія Спасова написала, що сама велика цінність, тобто на першому місці в неї здоров'я. Дякую. Настя Бубіна написала, що моя цінність – це розвиток. Ну і далі там ще декілька. Ну, я ж вибираю головне перше. Зараз я не коментую, просто дякую вам, що ви написали коментарі і написали свою головну цінність. Так, звідки взялася взагалі ця тема? Я думаю, що ви зрозуміли, це не 5 днів назад вона появилась, напевно, не 5 тижнів, декілька, ну, як мінімум декілька років, якщо точніше, то ще й більше. Багато мене це цікавило, і багато тренінгів, і сам ходив, і читав, мається на увазі, викладав на своїх академіях, і багато літературу читав. Ну, мені не так давно попалося, я підписаний на канал індійського просвітителя Садгуру. Дуже рекомендую, найдіть, там дуже гарний перекладач. І, ну, цікавтесь, дивіться, дуже цікаво. І в нього якраз була конференція, де задали питання про цінності, він так широко там відповідав. І в мене оце, коли все складалося так, я зрозумів, що я б хотів би з вами поговорити на цю тему. Бачите, вже якби цикл таких відео появилося. І хочу вам таке, як давайте пограємось таку, якби загадка-відгадка. Я вам розкажу дві історії свої. Одну історію, коли мені було 14 років, і другу історію, коли мені було 21 рік. І от в першій історії, яка в мене була цінність номер один, і в другій історії можете написати, яка цінність номер один була. Я не буду, я таки розкажу історію, але не буду коментувати, ви напишіть. А далі <clears throat> ще друга частина буде цього відео. Так, в першій частині розказую свою історію, коли мені було 14 років. Ну, нагадаю, що я 67-го року народження, і в нашу школу, коли ми йшли, були ми жовтенята, піонери, а потім вже 81 рік, мені 14 років, в 7 класі нас приймали в комсомол. Якщо жовтенята, піонери це всіх приймали, то комсомол не всіх, да? Там кращих. Ну, в принципі, по великому рахунку майже всіх. Тому що, ну, вчилися майже всі добре. Так ось, був вихідний день, і нам викладач, вчитель, який був відповідальний за те, що він нас везе, знаєте, що ми самі ж не могли їхати, він там збирав, і ми їхали. І ось він нам сказав, що я не буду ні ім'я, ні прізвище ніякому разі казати. Він же <clears throat> покійний, в будь-якому випадку, да, щоб живий, все одно не казав би. Так ось він сказав, по-перше, да, він завжди казав, там, що треба бути порядним, виконувати там все, ну так далі, так далі, так далі. І при цьому сказав, що так як вас приймають комсомол, галстуки можна з собою не брати, ну, піонерські галстуки. От ми приїхали, десь у нас було трошки більше 30 учнів. Приїхали, і, як виявилося, ну, приїхали в райком комсомолу, де він був при райкомі партії, комуністичної партії. Це були такі часи, да? Були такі часи. І там ми побачили, не тільки ж ми приїхали, а там ми побачили, що багато з інших шкіл, звичайно, поприїжджали. Теж така була така процедура там. І ми побачили, що всі в галстуках, і вияснилося вже там, що потрібно заходити на здачу, там, якби цього, там, не знаю, іспиту, там, я вже не пам'ятаю, як він там, співбесіда, ну, що приймали там комісія, 7 чоловік, і там завдання дають, там, да, треба знати історію було комсомолу, потім всі ордени, за що який орден там дали, ну і так далі, так далі. Так ось виявилося, що в нашому класі тільки двоє людей його не послухали і взяли галстуки. І він придумав, що, значить, так туди по одному заходять, і коли прийде черга нашого класу, з нашої школи вже, то двоє учнів в цих галстуках, один заходить, другий вже на черзі. Цей, хто здав, вже виходить, цей в галстуку заходить. Цей, що вийшов, знімає галстук і швидко вдягають слідуючому. Ну, такий конвейер, як я кажу, колись в Америці Генрі Форд придумав автомобільний конвейер, а цей вчитель придумав конвейер такий з галстуком, з двома. Ну, ви розумієте, да, що після там третього, четвертого, п'ятого цього зав'язати і іншому перев'язати, що то за галстуки вже були. А так як я відмінник, і в нас було два відмінника в класі, то відмінників в останню чергу, там, да, треба ж всіх, то що останніх завжди саме більше питають. І І так трапилось, да, що от мені вже йти, а я кажу, я цей галстук одягати не буду. Ну, по-перше, казали не брати, а по-друге, я цей галстук точно не буду вдягати. І ось я заходжу останнім, це ж моя реальна історія, заходжу останнім, і без галстука. І перше питання, яке мені задає секретар райкому, тобто перша особа та перший секретар райкому. Де твій галстук? Там, чи, ну, вряд ли ваш, ну де твій галстук? Я кажу, а нам сказали без галстуків. А чому всі до тебе були в галстуку, а я один без галстука? Я кажу, тому що було два всього галстука, ми перев'язували і це саме. Ну, ці всі переглянулися, ну, ви, думаю, розумієте, да? <laughs> Я зараз згадую цю історію. Да, так було таке. Ну, вони давай мене ганять. Ганяли дуже серйозно. Всі ці сім орденів, да, як зараз пам'ятаю, там, да, скільки там цих орденів Леніна, там, і всі історії, за що, коли, там, які дати. Хоча ганяли, і він каже, цей секретар, він то знає, але я пропоную ще, щоб він тобто там було, якщо не з першого разу, то там через пару місяців треба було приїжджати. Ну, це, ну, в школі це була б, звичайно, ну, така, ну, можна сказати, катастрофа, ну, це ЧП було б, ну, великого масштабу. І він ставить цей секретар райкому комсомолу на голосування. Тобто він пропонує мене не приймати. А всі, крім нього ще 6 чоловік. І було голосування. Так ось 4 людини було за, щоб прийняли мене, а він і ще двоє, щоб мене не приймати. Ну, тобто, бачите, більшість мене прийняли. Напевно, щоб не прийняли, було б краще, ну, прийняли. І саме із-за цього, що таке голосування було, мені там написали, що 4 при 3, мене взагалі готували на секретаря комсомольської організації класу, а потім там в майбутньому школи. Ну і так трапилося, що цей епізод мені не дав змоги, слава Богу, да, що я не тим, не тим став. Ну, це добре, баба з воза, кобилі легше, як в народі кажуть. Ну це ще не все, це ще не вся історія. Буквально згодом, буквально десь менше, ніж за рік, я дізнався, що він був головним, оцей секретар райкому комсомолу в Житомирі, був головним фарцовщиком, таке було слово колись. Фарцовщик – це купував одежу за дешево, а продавав за дорого. Ну, а вони ж всі блатні, вони ж всі дефіцити мали. І він в основному займався джинсами. А джинси, це, ну, взагалі, це мінімум в два, в три рази. Ну, це величезні кошти. От такі у нас була така у нас історія. Тому там ще деталі були, ну, сама історія я вже розказав, і питання по цій історії. Яка в мене була цінність на першому місці, коли мені було 14 років? Я думаю, тут відповідь <laughs> дуже, дуже проста. Я думаю, що легко вам буде написати цю відповідь на мою першу історію. Друга історія в мене трапилась в 21 рік.
Це вже 7 років пройшло. Ну, так трапилося, що да, я коли вже вчився в Вінницькому медичному інституті, то в армію почали забирати, а потім 86 по 88 рік я служив. І так знову таки трапилось, що я за 2 роки був нагороджений з різними почесними відзнаками, і не тільки за службу, там, і за комсомол, і був визнаний найкращий комсомолець дивізії, навіть не полку, там, а які там, ну, там часто, я вже, по-моєму, кожні 3 місяці вибирали кращого комсомольця. У мене була відпустка позачергова завдяки комсомольській там діяльності. Ну, такий активний комсомолець, ну, так, були такі часи. І навіть в мене була нагорода з Москви від ЦК ВЛКСМ, там медаль така була. Я не буду вам казати, де, за що там, ну, була. Але під кінець моєї служби в мене був дуже великий конфлікт, десь за півроку до демобілізації в мене був великий конфлікт з політруком роти. Да, там, коли такі були теж, політрук роки. На чому в мене був? Спочатку я в нього улюбленець був, а потім ну, такий я ворог для нього був. Чому? Він дуже хотів, у них же ж план був, щоб кращі комсомольці вступали в партію, ну, кандидати, члени Комуністичної партії Радянського Союзу, а потім там, я не пам'ятаю, який цей іспитательний строк був, не пам'ятаю, рік чи два. Ну, головне, щоб кандидат був. І він каже, так, все, ти йдеш, давай, давай, там, все, подаєш заяву, я каже, я не піду. Як не підеш, ну і там пішло вже, поїхало. І він навіть писав потім, що з мене зняли ці нагороди, там, і це саме, що я відмовився. Тобто в мене з ним був реальний конфлікт. Дуже. Я з того часу, я з першого разу, з 14 років не любив вже цей не комсомол, а тоді я вже просто ну, зненавидів цю партію, цих комуністів, там оце все. Ну, я думаю, теж зрозумієте, да, що з 14 років ми ж нікуди не ділися, ті цінності в 14 років. Але, дивіться, <clears throat> я собі вже думаю, так, їду, я знав, ну, я вже підписаний там наказ, демобілізація вже, і мені дають на руки учетна карточка комсомольця. І там все це написано. Написано мається на увазі, що ці всі відзнаки, нагороди, все. А я тримаю зв'язок, там позвонив своїм друзям, я знав, яку групу мене будуть відновлювати, там все. І коли це розказав, вони кажуть, Саньок, то ти будеш цим комсомольським діятелем. Я точно, каже, все, тебе, ну такий же ж мало точно будеш. І я їду в потягу додому і придумую, що потрібно сказати, що я згубив цю, ну, що я з нею можу, я ж не буду виправляти. Що, ну, нічого кращого не придумаю, якщо я згубив її цю. Приїхав, ну я не знав, які будуть наслідки. Ну, я дуже не хотів на ці всі посади там іти.
І коли я приїхав в інститут і вже восстановився, і коли треба ставати на облік як комсомолець по-новому вже на новому місці, я сказав, що я згубив. О, що там почалось? Мені догана була, чуть не з комсомолу виключили, ну, закінчив догану тільки, а з комсомола це з інституту. Коротше, стрес, ребята, да. Ми завтра будемо говорити, до речі, що таке стрес, і анонс я в кінці скажу завтрашнього прямого ефіру в Інстаграмі. Якраз про стрес будемо говорити. Реально в мене був стрес. Но я не сказав. Тобто вона в мене ця карточка, я вже її закінчив інститут, і потім вона завжди в мене була, я знав, де вона знаходиться, десь, не знаю, років 10-15 після інституту, і вона в мене ще десь валялася. Тобто я її так і не віддав. Тобто можна було сказати, що знайшов і віддати, але я йшов до останнього, ну, ризикував, скажімо, по лезу ножа пройшов, але залишився. От такий в мене. От історія друга. Так скажіть, будь ласка, а в цій історії, яка вже в мене цінність номер один була на першому місці? Ну, точно вже не та, яка була в 14 років, да? Точно не та. Це підказка. Отакі дві історії. На цьому відео я ще не закінчую. Бачите, в мене тут лежить апельсинчик. Не просто так. Я вам хочу розказати ще, прокоментувати ці всі 5 відео. Я ж казав, що буде фінальне відео першого блоку. І от воно дуже, цей апельсин, можна апельсин, можна лимон, можна там, не знаю, любий фрукт, який внутрі там соки. І дивіться, те, коли нас питають, які твої цінності, ми, як правило, кажемо це, що зверху. Тобто мало хто глибоко занурюється собі і тим більше, ну, знає, які в нього точно цінності. І точно так ми сприймаємо людей. Да? Як? От як вони що сказали, от я прочитав там, що знов таки нічого не маю, да? Не до Наташі, не до Насті, не до Галі, не тих, хто не написав, у мене багато знайомих, там, ми спілкуємося, я в них питаю, вони кажуть, да? Як правило, глибокі цінності номер один, як правило, не ті, що я не всі, не 100%, але, як правило, в абсолютній більшості людей цінність номер один не та, що людина каже. Як вона перевіряється? Давайте я на прикладі апельсина цього вам покажу. Як ви думаєте, що внутрі цього апельсину? Да? Ну, апельсиновий сік. Тут якби, ну, дурне питання, да? <laughs> Ну, не дурне, це просто таке підказка. Бо я потім перейду на людину. От ми знаємо точно, що тут апельсиновий сік. Дивіться, що буде, якщо ми почнемо, беру ножик, да? Це мисливський такий ножичок, я з ним по гриби ходжу. Беремо ножик і ріжемо його. Ну, давайте так. Да, при вас он поріжу. О, бачите, навіть потікло. О. Потік сік. Да? Тобто ми знаємо точно, що це апельсиновий сік. Порізали. Можемо з'їсти все. Так, а якщо я візьму плоскогубці, да, кусачки і буду рвати. Да, якщо видно, бачите, сік теж біжить. О.
А якщо, теж відкладу. Потім повитираю. <laughs> Я після себе убираю завжди. Так, молоток. Що буде, якщо я цей почну бити його молотком? Що воно з нього вилізе? Сік. Скажіть, будь ласка, теж відкладу. А якщо я положу його під колесо свого автомобіля, його роз'їду, що з нього вийде? Сік. А якщо катком ще проїдемо, також сік. Тобто цінність цього апельсина чи любого іншого фрукту, ну яблуко так само, там, да, яке ви не захочете, там внутрі те, що в принципі ви знаєте. Оце є. Як ми ставимось до людей? Ми думаємо, що якщо людина сказала, що... Я буду показувати цей ще апельсинчик. Якщо людина сказала, що от у мене цінність – це чесність, або там порядність, або там любов, або життя. Як правило, ну, абсолютно більшості це не так. Ну, давайте я вам ще, я думаю, що ви теж погодитеся з цим. Наприклад, іде кандидат в депутати там, Верховної Ради чи місцевих там рад. Яка в нього програма? Чесний, порядний за людей, там все те саме, да? Тобто він все, і людина себе так веде, ми його знаємо, як чесно, порядно, там все такі. Ну, це коли гладимо. Так? Прийшов він туди, до Верховну Раду. Ви ці всі ситуації прекрасно знаєте. Вроді би чесні, порядні. Всі туди, ну не всі, але більшість приходять. І тут потрібно якийсь пропихнути законопроект. І надо голоса. От йому каже цьому чесному порядному. $500. Знаєте, там є кнопкодави, ну, в народі їх чуть по-начому кажуть, ну от в основному нехай це слово кнопкодави буде. $500. Ні, ви що, я чесний, я порядний за саме. 5 тисяч доларів. Ні, я чесний, я порядний, 50 тисяч доларів. Ні, ну ні, ну вже якби іншим тоном. Хорошо, 50 тисяч доларів, 500 тисяч доларів, мільйон доларів. За один раз нажать кнопку. І він каже, ну, в принципі, я чесний, порядний, але один раз нажму. Скажіть, будь ласка, яка в нього цінність? Чесність, порядність чи інше? От бачите, молоточком його вдарили. Або по-іншому, не нажмеш, ми тебе чуть-чуть прикриємо. Чесний, порядний повинен піти звідти, скласти депутатський мандат і звідти піти. А людина, для якого страх на першому місці, і його чуть прижали, у нього цінність вже не та. Я думаю, що тут багато можна прикладів саме на цю тему приводити. Ну, давайте, ви знаєте, який час ми зараз живемо. Да? Це реально, ну, війна, це катком про нас їздять. І з чим я зіштовхнувся, з чим більшість з вас зіштовхнулися. Що ми людей знали до 24 лютого як з однієї сторони, а з 24 лютого ми з багатьма людьми не тільки не спілкуємось, ми перестали навіть вітатися.
Да? Нас почистилось так, що чому? По нас їздять катком. І саме в цей період, чим важчий період в житті, тим точніше з нас, з кожного, в хорошому змісті вилазять, ну, по нас же ж катком їздять, вилазять цінності на самом ділі, які вони є. Хтось платить величезні кошти тільки, щоб перетнути кордон. Хтось заробляє на здачі приміщення подвійну, потрійну плату. Це одні й ті самі люди, з тої самої вулиці, чи, можливо, там навіть, не знаю, з сусіднього будинку. А з сусіднього будинку здають свій будинок, от нас приютили, були просто, просто, просто віддають, взагалі нічого не хочуть взамін, там і місяць, і два, і три. Одні й ті самі люди, вроді би. Ситуація одна й та сама. Но ведуть вони себе абсолютно по-різному. Чому? Тому що саме в такі важкі періоди, чим важчий період, тим точніше в людини цінність. А якщо хтось з вас, ще підкажу, хтось з вас пише, що здоров'я на першому місці, то ви, напевно, от Наташа написала, да, я думаю, що багато хто здоров'я на першому місці, то ви тоді, якби точно здоров'я на першому місці, ви не стресували б, у вас не було б стресу. То ви знаєте стрес, який приводить, скажімо, поганого для здоров'я? Значить, якщо ви стресуєте, значить стресуєте із-за того, що якісь цінності у вас вище, ніж здоров'я. Раз ви віддаєте ціну здоров'я і так далі, так далі. Тобто, моє відео це, я фіналізую, подумайте на самом ділі, подивіться навколо. Зараз дуже видно, в кого які цінності, не на словах, а по справах реально, дуже видно. Таких періодів в житті, ну, слава Богу, дай Бог, щоб його більш ніколи, взагалі ніколи не було, дай Бог, щоб його і цього не було. Ну так трапилося, що ми можемо це використати знову-таки для майбутнього свого життя. І знову-таки, ще раз скажу, я вже відео бачу, вже 20 хвилин іде. Я багато на цю тему можу говорити, але, по крайній мірі, я думаю, на даний момент цього буде достатньо, щоб ви як мінімум задумались, щоб чуть-чуть голодні були, мається на увазі до цієї теми. І буде цікаво, ми знову таки поговоримо це точно на цю тему. Так, значить, давайте закінчую це відео і підвожу підсумки. Перше, яка в мене цінність була в 14 років, яка в мене цінність була в 21 рік. Хто може написати, яка в мене цінність зараз, а я ще ніякі підкажу. Я в одному з наступних відео, все одно, що пару відео запишу, я підкажу вам, яка в мене, підкажу спочатку, яка в мене цінність номер один, я точно знаю, яка. І в тому відео я вам скажу, знайте свою, реально свою цінність. От перевіряйте, перевіряйте, вдумайте про ситуації. У мене багато ситуацій вже в такому зрілому віці, і я точно знаю, що завдяки тому, що в нас з дружиною та цінність на першому місці, ми в багатьох моментах вижили, даже просто реально вижили саме із-за того, що в нас однакова з Світланою, з дружиною цінність.
Є. Ми не прив'язані, вам вже зараз підкажу, ми зовсім не прив'язані до матеріальних цінностей. Це для нас це просто, ну, якби, розплата, для, ну, щоб є можливість розплатитися за все, за любе в житті, якщо за це можна розплатитися. Тобто ми не прив'язані ні до яких матеріальних цінностей. Тобто це можете зразу відкидати. Цього точно у нас немає. Так, значить, і в мене ще залишається в цьому відео зробити анонс завтрашнього ефіру. Я вже на початку сказав, в 18:00 за київським часом у мене буде ефір знову з Вікторією Шинкарьовою. Хто минулу суботу дивився, заходьте ще раз, я думаю, дуже класний ефір буде. Ми реально вже проговоримо про стрес, про здоров'я, там, да, цікаві моменти. Ну, я думаю, що цикл у нас буде з Вікторією ще декілька разів, як мінімум, ну, потім подивимось. Ну, декілька разів точно, що ще вийде в ефір. Тому, будь ласка, заходьте на сторінку Вікторії Шинкарьової, прямий ефір. Після цього буде запис ефіру і на її сторінці, і на моїй сторінці. Посилання до Інстаграму я викладу на завтрашній прямий ефір, викладу під цим відео. І в цьому відео я ще хочу зробити поки передчасний анонс, але завтра я ще запишу анонс моєї зустрічі з Борисом Капліним в неділю о 20:00 за київським часом прямий ефір буде. Якщо точніше, то не я з Борисом Капліном, а Борис Каплін хоче в мене взяти інтерв'ю про ці всі питання, в тому числі, я так розумію, ми і про цінності там поговоримо. Тому що Борис дуже такий борець за цінності, для нього це, хто подивиться минулий ефір минулої неділі, там чітко ви зрозумієте, даже, які в нього цінності і як людина, ну, як працювала над цим всім. На сьогодні в мене все. З вами був Олександр. Сьогодні довгеньке таке відео, ну я думаю, що воно вам було цікаве. Поділіться цим відео, дайте коментар, дайте зворотній зв'язок. А я вже по традиції вам бажаю повноцінного життя, більше щасливих моментів при повноцінному здоров'ї і вдачі вам як нагорода за ваші постійні кроки кожен день по самовдосконаленню. До наступних зустрічей. До завтра в прямому ефірі. І не забувайте, що в кожного з нас в глибині є єдина сама головна цінність. До зустрічі!